Доброго вечора. Час важливо на п'ятому. В п'ятницю вісімнадцятого липня говоримо про таке. Просто кіно якесь. Чиновники та прокатники знову сперечаються щодо україномовності в кінотеатрах. Слухаємо обидві точки зору. Древнє місто Керч чекає туристів, але ті бояться забрудненого нафтою моря. Чи безпечно цього літа відпочивати в Керчі? Питаємо у мера. Повертаємося до вже багато разів обговореної теми. Всі іншомовні фільми в кінотеатрах мусять бути українською. Цього тижня ще одна інстанція, Вищий адміністративний суд, підтвердив цю вимогу. Однак через нечіткість формулювання знову суперечки – дублювати, озвучувати чи субтитрувати.
Отже, містере Андерсен, давайте знайомитися. Мене звуть агент Сміття. Із вашого зошиту нам стало зрозуміло, що ви дуже погано вивчали українську. Як же ви збираєтесь працювати далі у кіно? Адже відтепер всі фільми буде дубльовано виключно українською. Я все равно буду говорити на русском. Немає сенсу чинити опір.
Цей іронічно знущальний ролик з'явився ще два роки тому, коли матриця вітчизняної кіноіндустрії дала збій. Тоді, у дві тисячі шостому, вірними солдатами матриці, які змусили кіногероїв заговорити українською, виступив Кабінет міністрів. Саме він крок за кроком створював нову україномовну матрицю кіно. У дві тисячі шостому двадцять відсотків фільмів українською, у дві тисячі сьомому п'ятдесят відсотків, а згодом сімдесят відсотків, а нині всі сто. Причому не субтитрованих, а саме дубльованих національною. Але урядова матриця сподобалася далеко не всім. Серед кінопрокатників знайшлося чимало нео, готових зламати вибудовану Кабміном систему.
В Кабінеті міністрів взагалі не може бути ніякого документу зі змістом, який стосується порядку застосування мов, бо це Конституцією чітко визначено як компетенція законів.
А далі була війна уряду та окремих кінопрокатників. І суди – Київський апеляційний, Конституційний і нарешті Вищий адміністративний. Останній цього тижня підтвердив, в українських кінотеатрах все має йти українською. Але як? За допомогою дублювання чи субтитрування, так і не поточнив. Тож кожен кінопрокатник зрозумів судове рішення по-своєму.
Воно підтримує то все, що сказав Конституційний суд, і уточнює, що всі фільми мають бути дубловані на копію оригіналу. То значить ситуація, де Російськомовний фільм є здубльований на російську мову і є українські субтитри, це є згідно з тим рішенням суду не, недопустиме в Україні.
Дещо інакше трактує судову ухвалу Генпрокуратура. Дублювати фільм чи субтитрувати вирішувати самим прокатникам, твердять там. А раз так, дещо призабута російська може знову зазвучати на широких екранах. А може і не зазвучати, бо в Україні як дишлом крутять не лише законами, але й судовими постановами.
Тут є різні трактування, і юридичні, навіть серед юристів дуже різні речі, але ми вважаємо, що все повинно робитися українською мовою, дублювання, титрування і таке інше. Наша така думка Генеральної прокуратури.
Думка прокатників про україномовну кіноматрицю розходиться. Хто за дублювання, говорить про прибутки, хто проти – про збитки від кінопрокату. І лише глядачі не говорять нічого. Вони просто ходять або не ходять на україномовні кіносеанси. За нашим опитуванням у Києві більшість ходить і не кривиться, коли чує солов'їну.
З задоволенням дивлюся українською мовою і тільки за це.
Нормально, но не очень удобно, перевод некачественный.
Українська мова набагато цікавіша.
Не така цікава вона лише для трьох відсотків кіноманів. Стільки українців, за даними соцопитувань, відмовилися ходити в кінотеатри, де лунає рідне слово. Ольга Калиновська, Василь Кобець, Олег Комар, П'ятий канал.
Про кіно далі говоримо з Ганною Чміль. В нашій студії голова Державної служби кінематографії. Доброго вечора, пані Ганно.
Добрий вечір.
Отже, як ми побачили з сюжету, українська мова глядачів не дратує, якщо вона вишукана і якісна. Чому ж тоді досі це питання у нас виникає? Субтитрування, дублювання і так далі.
Ви знаєте, воно виникає е, час від часу. Але насправді, якщо зробити аналіз е, ситуації за півроку, тобто е, за цей час е, після введення в дію рішення Конституційного суду, то факти говорять ось про що. Що кількість глядачів не зменшилась, валовий збір не впав. Більше того, він за ці півроку виріс на чотири відсотки. Дещо зменшилась кількість фільмів, які ввезли, але теж не на велику кількість, на шість фільмів. І якщо подивитись, за півроку ввезено сімдесят сім фільмів, із них практично половина були дубльовані, решта субтитровані або озвучені українською мовою. І
Як в такому разі ви можете пояснити рішення Вищого адміністративного суду, яке посилається в свою чергу на Конституційний суд, про те, що українською мовою це може бути і з субтитрами, і дубльований, і прокатники можуть вибирати?
е, безумовно, за рішенням Конституційного суду і за статтею, яка, який, власне, протрактував статтю чотирнадцять закону про кінематографію, чітко і ясно написано: іноземний фільм перед розповсюдженням в Україні має бути дубльований, озвучений або субтитрований. Отже, як правило, дистриб'ютор вибирає, що йому вигідніше і як йому краще зробити. Якщо ці сімдесят сім фільмів, які були ввезені в Україну, тридцять шість було продубльовано.
Це було десь біля тисячі сімсот фільмокопій. тринадцять було озвучено, решта була субтитрована. Тобто дистриб'ютор сам вибирав, як вигідніше. Що стосується цієї ситуації, яка виникла сьогодні, і знову ж таки повернення до попередніх дискусій, пов'язаних треба, не треба, має право орган виконавчої влади, такий як Кабінет міністрів, втручатись в реалізацію законів, в тому числі і рішення Конституційного суду, то однозначно і за положенням, і за е, порядком має.
Субтитрування – це шлях більш дешевший і простіший. Скажіть, а глядачі, є якісь дані про глядачів, що їм більше подобається? Фільм із субтитрами чи фільм якісно продубльований?
Ви знаєте, безумовно, що фільм, який якісно продубльований. Як правило, той, хто дублює, він старається здублювати якісно, і в нас вже школа дубляжу, слава Богу, формується, і від фільму до фільму дубляж стає все якіснішим. Більше того, сьогодні ті, хто займається перекладом, вони серйозно працюють над проблемою, пов'язаною з адаптуванням іноземної мови до мовного середовища, в тому числі на рівні молодіжної аудиторії. Бо ми сьогодні констатуємо, що фактично основна глядацька аудиторія в кінотеатрах – це молодь.
У цьому випадку ми чомусь говоримо лише про субтитрування фільмів російською мовою. Забуваємо, що, можливо, прийдеться субтитрувати фільми англійською, французькою, італійською, тобто без українського дубляжу, просто е, реальна мова і субтитри. Я права?
Ви знаєте, насправді якраз оцей Вищий господарський суд за позовом прокуратури цю проблему вирішив. І він вирішив її таким чином. Він задовольнив вимогу Генеральної прокуратури в частині того, що залишив без змін рішення попереднього Київського апеляційного суду першого пункту постанови Кабінету міністрів. Там мова якраз йшла про поступове квотування. Оскільки Конституційний суд з двадцять четвертого грудня минулого року запровадив стовідсоткове дублювання, озвучення або субтитрування, отже, сенсу у збереженні цього першого пункту постанови Кабінету міністрів не було. Але він е, якраз ствердив, відмінив попереднє рішення е, у частині другого пункту постанови Кабінету міністрів. Вона складається з кількох підпунктів.
Якщо стисло.
Але якщо, якщо стисло, то один із цих пунктів е, говорить про те, що е, Міністерство культури і туризму відмовляє у державній реєстрації та видачі прокатного посвідчення, якщо фільм не дубльований, озвучений, субтитрований українською мовою на фільмокопії мови оригіналу. Тобто це фактично цей е, пункт навколо якого ведеться дискусія і суперечки.
Суперечка.
Бо саме цей пункт фактично не дає можливості російським дистриб'юторам, які купують право показу і в Україні, демонструвати фільм іноземного виробництва російською мовою.
Пані Анно, ви знаєте, я перепрошую, що я вас перебиваю. У нас на зв'язку з нами Владислав Царьов, є це співвласник мережі кінотеатрів, і ми просто зобов'язані послухати його точку зору на цю ситуацію.
Не, будь ласка.
Доброго вечора, пане Владиславе. Скажіть, будь ласка, ви чули нашу щойну розмову, ви задоволені рішенням адміністративного суду?
Доброго вечера.
І що для вас у даній ситуації зручніше – субтитрувати чи дублювати? Субтитровані фільми чи дубльовані?
Значит, добрый вечер вы, добрый вечер, уважаемая госпожа Чмиль. Я, к сожалению, не знаю отчества. Добрый вечер, дорогие телезрители. Значит, я не думаю, что имеет смысл мне как-то комментировать решение суда, потому что <laughs> я не являюсь органом, который уполномочен в этой связи принимать какие-то решения. И понятно, что если есть там решение какое-то Минкульта, то у них возможности для того, чтобы провести свое решение, гораздо больше, чем у меня. Что касается ситуации, которая сложилась на рынке, то я думаю, что госпожа Чмиль немножко лукавит. Значит, как, кстати, и корреспондент, который предварял вот ваш эфир. Значит, там говорил, что только три процента телезрителей, э, простите, кино, э, кинозрителей, э, значит, недовольны этим посещением. Я могу сказать статистику по Одессе. Значит, в Одессе работает несколько кинотеатров, несколько киносетей. Вот, например, в нашей киносети падение составило, начиная с февраля месяца, когда введен в действие вот обсуждаемый, значит, здесь приказ Минкульта, составило примерно на больших фильмах, на, то есть на блокбастерах пятьдесят процентов и на фильмах, так сказать, средних примерно шестьдесят процентов. А, значит, в киносетях, которые, значит, работают в Одессе, они знакомы нам, и мы обмениваемся, естественно, информацией. Значит, в кинотеатре Cinema City примерно процентов сорок пять, киносеть «Родина Звездная Москва» больше шестидесяти процентов. Вот падение, которое произошло в городе Одессе. Что касается других городов русскоязычных, то там ситуация чуть-чуть получше, но тоже падение, если мне не изменяет память, в Харькове где-то порядка тридцати процентов, Донецк в районе сорока процентов. А что касается ситуации в целом по рынку, то она тоже секретом не является. Не совсем корректно говорить о сравнении за первое полугодие, поскольку январь месяц, который традиционно является пиковым для кинопроката, Фактически жил еще по старым правилам, а первый, то есть действие вот этой, вот этого приказа Минкульта началось с конца января, точнее с тридцать первого января.
Пане Владиславе, дозвольте поставити вам ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, от субтитрування це е, робить кінопродукт більш дешевим з точки зору якості для глядача. Чи не боїтеся ви в такому разі, що у ваших кінотеатрах буде засилля ну, менш якісного продукту, а відтак і глядач буде від цього відвертатися?
Я не очень понял вопрос, о чем мы говорим, какого, о каком менее качественном продукте
Я можу повторити запитання, пане Владиславе. Субтитрування фільмів зменшує якість, ну, знижує якість самого кінопродукту. Чи не боїтеся ви, що це вплине на глядача, який ну, просто відмовиться ходити, чи буде менше ходити до кінотеатрів?
Значит, <laughs> мое глубокое убеждение, что если фильмы будут на русском языке с украинскими субтитрами, то зритель в кинотеатры вернется. Это понятно любому, кто занимается кинопрокатом в русскоязычных регионах украинских. И понятно, кстати, абсолютно всем дистрибьюторам, включая дистрибьютора би энд эйч. Значит, поэтому у меня никаких сомнений нет, что для нас, безусловно, такое решение, возможность субтитрировать русский дубляж было бы замечательным выходом <laughs> из сегодняшнего очень тяжелого и плачевного для нас положения.
Пане Владиславе, я вам дякую за те, що сьогодні погодилися долучитися до нашого ефіру. Пані Анно, скажіть, що можна відповісти кінопрокатникові в даній ситуації?
Ну, я справді дякую пану Владиславу. Він дійсно людина, яка займається безпосередньо реалізацією на практиці і цих усіх рішень Конституційного суду, і реалізації закону про кінематографію. Але, як правило, кожен відстоює свій інтерес. І справді, з одного боку, ми констатували і в січні, і в лютому падіння кількості глядачів, але це падіння відбувалось не за рахунок мовного контексту, і не тільки за рахунок мовного, а за рахунок того, що на екранах були, не було блокбастерів. І це падіння відмічалось і в Росії. Надалі з появою блокбастерів ситуація поправилась. Більше того, я можу навести такий факт. Коли була дискусія попередня, то всі говорили про те, що з українського ринку підуть девелопментські компанії, які розбудовують кіномережу. Ви знаєте, нічого подібного не сталося і не стається. І ми за цей рік очікуємо введення в дію додатково сто кінозалів.
Якщо можна, в мене останнє до вас питання. Які ваші дії далі? Як в юридичному полі обстоювати позицію для того, щоб повернутися до тих засад, які ви декларували?
В принципі, ми як діяли, так і будемо діяти. Більше того, на сьогоднішній день при Міністерстві культури створена експертна комісія, і ми за рахунок держави здійснюємо дублювання, озвучення або субтитрування фільмів так званого артхаусного кіно, тобто того кіно, яке демонструється в Україні в невеликій кількості фільмокопій. І таким чином ми долучаємося до процесу, щоб експериментальне артхаусне кіно, високохудожнє кіно було доступне навіть коли воно не може бути комерційним і не мати економічного зиску.
Пані Анно, на жаль, час у нас обмежений. Я дякую, що ви прийшли сьогодні в студію. Сподіваємося, що скоро будемо бачити багато хорошого кіно в наших кінотеатрах. І повертаючись до туристичної теми.
Дякую.
П'ятий день наш кореспондент Анастасія Хонякіна мандрує Кримом, збираючи необхідну інформацію для тих, хто прямує на відпочинок. Сьогодні Настя досліджувала місто Керч і особливо ретельно, адже минулого листопада в Керченському проливі сталася аварія дванадцяти суден. Чотири затонули, а з двох танкерів в затоку потрапило дві тисячі тонн мазуту. Отже, Настя зараз на зв'язку з нашою студією. Настя, доброго вечора. І перше питання. Яка тепер екологічна ситуація у Керчі? Чи є у нас зв'язок з Настею?
Вітаю, Ларисо. Ми почали досліджувати екологічну ситуацію у Керченській протоці, починаючи із, із Сімферополя, тому що саме там знаходиться Республіканський комітет з охорони навколишнього середовища, тобто той контролюючий орган, який має відстежувати екологічну ситуацію у Криму і забезпечувати, ну, власне кажучи, конституційне право усіх кримчан на е, безпечне довкілля. І зараз я пропоную у прямій мові директора цього республіканського комітету послухати думку кримської влади, влади Республіки Крим про екологічну ситуацію у Керченській протоці.
Проверяли воздушным путем, проверяли э, водолазы под водою, поверхность. Э, и э, можно сказать четко, на сегодняшний день видимых пятен загрязнения на море не было обнаружено. Это в районе Керченского пролива. Я уже не говорю за дальнейшее э, распространение. Этого действительно нету.
Продовжили дослідження екологічної ситуації у Керченській протоці ми, звичайно, тут, на місці подій у Керчі. Сюди ми приїхали, ми, звичайно ж, відвідали безпосередньо Керченську протоку, ми побували на набережній, ми поспілкувалися із туристами, ми поспілкувалися із мешканцями Керчі. І, звичайно ж, ми поспілкувалися із представниками моніторингових організацій, зокрема науково-дослідного інституту, який моніторить ситуацію у Керченській протоці саме після аварії у дві тисячі сьомому році, у листопаді, коли зазнали аварії багато кораблів внаслідок шторму. І там нам пояснили, що, власне, море відносно чисте і наслідки аварії майже ліквідовані. Це була думка на підтвердження думки, яку нам озвучили у республіканському комітеті.
Е, Було тільки невеличке неспівпадіння, воно було у цифрах. Скажімо, у республіканському комітеті нам назвали цифру чотири мільйони тонн нафти вже утилізовано. А тут, на місці, у Керчі, нам назвали цифру уже шість мільйонів нафти утилізовано, тобто усі викиди, які потрапили у море. Крім цього, нам пояснили причини, чому так швидко вдалося ліквідувати наслідки аварії. Власне, причини у тому, що е, нафта, яка вилилася у море, вона вилилася у холодну воду і залишилася на поверхні, вона не пішла на дно. Тож її швидко хвилями викинуло на берег, і там, звичайно, її зібрати було набагато легше, аніж би вона була на дні моря. Єдина проблема, яка іще залишається, власне, не єдина, а одна із е, проблем, е, яка залишається після аварії, яка сталася у листопаді, це те, що кораблі досі лежать тут, у Керченській протоці, які тоді зазнали аварії. Їх досі не витягли. Корабель «Волга-Нафта», який наніс найбільшої шкоди екологічній ситуації у Керчі, який тоді під час шторму розламався на дві частини, його кормову частину уже піднято, його носова частина досі лежить тут, у Керченській протоці, і з неї час від часу витікає нафта. Так стверджують моніторингові організації. І, власне кажучи, це досі створює певний негатив для екологічної ситуації, але не настільки великий, як, звичайно ж, катастрофа. І російська сторона обіцяє уже до кінця місяця підняти і цей корабель. Про те, що буде із рештою, які лежать тут, у Керченській протоці, нам наразі невідомо, тому що нам пояснили, що якщо вони не заважають навігації, вони можуть лежати тут і досі. Проте тут є ще одна проблема у Керченській протоці екологічного характеру. Адже досі на морі з'являються нафтові, нафтові плями, плями мазуту, і ці плями аж ніяк не пов'язані із екологічною ситуацією після аварії у Керченській протоці, після шторму у листопаді. Ці плями з'являються внаслідок несумлінного виконання законів адміністраціями суден. І про це я пропоную послухати у прямій мові.
Может быть, какой-то аварийный разлив при какой-то там перекачке э, с одного, как говорится, там трубопровода по шлангу, там, из одного танка в другой. Вот, может быть, просто промывка каких-то танков, так сказать, и выброс за борт. Конечно, все это запрещенные вещи, то есть они э, делаться не должны, но э, так или иначе периодически мы слышим о том, что появляются, как говорится, свежие пятна разного, так сказать, размера.
Тож, як ми бачимо, екологічну ситуацію у Керченській протоці не можна назвати до кінця нормалізованою. Ларисо?
Настя, з огляду на ці всі екологічні нюанси і негаразди, як вони відбиваються на туристичному сезоні в Керчі цього року?
Ці екологічні проблеми дуже яскраво позначилися на туристичному сезоні цього літа, адже я назву просто одну цифру – сто тисяч осіб. Така кількість, така кількість туристів відвідувала Крим практично кожного літа у попередні роки. Цього ж літа тут туристів дуже мало, їх практично немає, і більше про це у нашому сюжеті.
Керч – місто, яке цього літа швидше нагадує зону, аніж курорт. Поодинокі туристи снують вулицями, пансіонати напівпорожні. Усе дешеве, беріть, не хочу. Дешеве проживання на березі моря. Кімнати, які торік коштували сімдесят п'ять гривень на добу, цього літа віддають по тридцять п'ять. Пансіонати ціни не підвищують. За сто двадцять — сто вісімдесят гривень можна оселитися на узбережжі у двомісному номері із харчуванням і усіма необхідними зручностями. Здоров'я дешевше, кажуть перелякані туристи, і оминають Керч.
По сравнению с прошлым годом у нас намного упало количество приезжих. Вот. Ну, что я хочу сказать. Звонят, интересуются, в основном интересуются, как экология.
А ті, хто таки наважилися на відпочинок у Керчі, не нарікають, навпаки. Але перед тим, як вирушити у зону листопадового екологічного лиха, проводять справжнє розслідування.
Замечательное место, и мы не испытываем информативного голода. Мы все узнали, побывали и в интернете, и с хозяевами переговорили. Все результаты экспертиз нам давно знакомы, известны были, и тогда мы приехали.
Ті, хто люблять поїсти, можуть дозволити собі у Керчі значно більше, ніж в інших курортних містах. Якщо порівняти із Ялтою, то кавун у Керчі можна придбати на п'ятдесят копійок дешевше за кілограм. На дині можна заощадити від чотирьох до одинадцяти гривень за кілограм. Дешевше обійдуться персики, виноград і яблука. До цих суто економічних принад можна додати і культурні. Найулюбленішою забавою туристів є катакомби. Це офіційний вхід. Коштує він для дорослих двадцять гривень, для дітей – десять. Пускають сюди лише з екскурсією. На вході за дві гривні можна позичити куртку. Хто боїться плюс дев'яти, плюс одинадцяти.
А ось це неофіційний вхід. І таких входів у місті безліч. Колись тут видобували вапняк, тож уся Керч, мов великий мурашник. Археологи твердять, що одна із таких катакомб сягала аж Феодосії, а це сто кілометрів.
Але блукати такими неофіційними ходами керченці не радять, бо не вистачить і ночі, щоб переказати усі трагічні історії.
Частые походы самодеятельные туда кончались плачевно. Тут во во время, во времена Великой Отечественной войны, во-первых, осталось очень много боеприпасов, не, не, взор, не взорвавшихся. Снаряды, мины, лимонки, там, гранаты. И вот люди здесь гибли либо вот от этих взрывов, либо даже были случаи, вот я помню, из своей, моей памяти есть, это из молодости, там, что уходили люди в эти шурфы, в эти ходы вот в эти, и не, не возвращались, просто не возвращались назад.
Вот. И бывали случаи, когда находили этих людей все же, какие-то спасательные экспедиции, а были случаи, когда и не находили.
Керч не молода, їй дві тисячі шістсот років, тому й цікава, хоча ззовні більше скидається на промисловий, ніж туристичний центр. Два аеропорти, чотири міські порти, маса заводів. Геть усю промисловість Керч має стати туристичною, плекають надії її мешканці. Адже потенціалу достатньо, бракує інвестицій, а тепер ще й слава екологічної катастрофи прислужилася. Віднині важко сказати, коли у Керчі разом із місцевими туристи відкриватимуть сезон в квітні, а закриватимуть в листопаді, а в проміжку півроку насолоджуватимуться теплим морем. Анастасія Хонякіна, Олександр Дмитрієв, Олексій Братущак, П'ятий канал.
Як живеться та відпочивається нині в Керчі, ми запитуємо міського голови. На зв'язку з нами Олег Осадчий. Доброго вечора, пане Олеже. Я знаю, що на початку місяця акваторію Керченської затоки перевіряла комісія на наявність мазуту. Які результати, скажіть, будь ласка?
Ну, вы знаете, эта комиссия выезжала по моей просьбе, я встречался с президентом Виктором Андреевичем. И комиссия, собственно, поработала плодотворно, и остатков мазута в тот, на тот период времени не было выявлено.
Не всі затонулі судна після катастрофи минулорічної підняті з дна. Можливо, вони є джерелом зараження води, адже час від часу все-таки плями мазути з'являються на поверхні води.
Ну, вы знаете, здесь проблема не только этой экологической катастрофы. Через Керченский пролив проходит сегодня до тысячи судов в сутки. И сегодня, наверное, то, те суда, которые проходят, оставляют свой незаметный след. Сегодня можно много говорить об экологической катастрофе. Мы только говорим о тех российских судах, которые находятся сегодня в затонувшем виде. Но еще одна проблема существует. У нас уже на протяжении шести лет на дне лежит турецкая баржа с четырьмя тысячами тонн дизельного топлива. Это тоже проблема, над которой необходимо работать. Вчера состоялось пятое заседание Российско-украинской комиссии, которая э, принимала решение по поднятию носовой части «Волгонефть сто тридцать девять», в котором, в, носов, в которой носовой части находится около четырёх тысяч тонн мазута. Э, приняли решение, что э, до конца июля, середины августа эта носовая или кормовая часть будет поднята и переправлена в сторону Российской Федерации. Я хочу сказать, что
Будь ласка, пане Олеже, скажіть, будь ласка, ви особисто бували на пляжах та в місцях відпочинку?
курортный...
Що кажуть люди, які відпочивають? Чи з'являються нафтові плями, бачать вони їх чи ні?
Но вы знаете, что я очень часто бываю на городских пляжах, потому что это, наверное, основ- основная задача городского головы – проверять работников жилищно-коммунального хозяйства, какой порядок на пляжах. Э, Три недели назад были загрязнения. Мы общими усилиями очень большую роль сыграли э, войска Министерства по чрезвычайным ситуациям, естественно, органы самоуправления убрали около э, четырехсот килограмм мазутно-песочной смеси. В настоящий период времени, пока мы поддерживаем порядок, и муз- мазута не обнаружена.
Пане Олеже, Керч – одне з найдревніших міст світу і дуже красиве. Скажіть, будь ласка, де особисто ви радите відпочивати?
Я <laughs> желаю, чтобы все отпо- э, э, отдохнули только в Керчи, потому что в городе мы э, говорим, что только два моря, Азовское и Черное, Керченский пролив. Но городу две тысячи шестьсот восемь лет. Это самый древний город, наверное, на Украине. И есть что посмотреть сегодня в Керчи. Сегодня только один царский курган или склеп Деметры, четвёртый век до нашей эры, или э, Аджимушкайские каменоломни, которые можно пос- пойти посмотреть историю Великой Отечественной войны и больше никуда не ходить, ничего не смотреть. Это чувство останется на всю свою оставшуюся жизнь.
Я вам дякую за те, що згодилися сьогодні дати відповіді на запитання. Глядачам нагадую, що на зв'язку з нами був міський голова Керчі Олег Осадчий. Гарного відпочинку бажаю всім загалом і вдалих вихідних, зокрема, з повагою, Лариса Губіна.